Котяточки, нарешті я вам знімаю зараз нове відео. Ви знаєте, за цей період, поки в мене не було нових відео, у мене було декілька тільки угод, всі в плюс. Ні, ну не всі. Є такі, що по стоп-лосу в безубиток. В безубиток. Я відкривала малу кількість угод, тому так. Отже, котяточки, я вам зараз зроблю аналіз біткоїна новий, да? Поговоримо про мої угоди. Ну, у мене була угода по... Зараз я вам покажу. По Champs. У мене була угода, це був шорт у мене, і він зайшов у мене в плюс. Да, наче в плюс. Щось із них було по стоп-лосу в безубиток. Якщо не помиляюсь, це було ось це. Там була така угода, знаєте, якщо не помиляюся, це було по цій монеті. Я перетягнула стоп-лосс без убиток, воно просто вернулося до мого стопа спеціально, щоб вибити мене по стоп-лосу. І потім піти в моєму напрямку, звичайно, що. <laughs> В общем, далі у мене була угода по 1000 лунк. 1000 лунк. Я не пам'ятаю, це стоп-лосс без убиток чи в плюс. Ну, я в будь-якому випадку вам вставляю скріншоти, через то ви все бачите, ви все знаєте, ви такі котяточки мої продвинуті в цьому плані, да, розбирайтесь в таких речах краще за інших. Ладно, я співаю вже пізно, ну, сусіди, я думаю, люблять. Ось так, я не пам'ятаю. Ні, тут у мене був тейк, якщо я не помиляюсь, по 1000 лунку у мене був тейк. Далі, котяточки, сьогоднішні угоди. Сьогоднішні угоди. Отже, так, Гріфайн, Гріфайн. Гріфайн це в мене, ну, вже має бути тейк, по ідеї. Да, наче тут у мене вже тейк. Я, по ідеї, вже мала це зафіксувати. Це сьогоднішня угода і сьогоднішня це, знову ж таки, 1000 чемс, да? Знову чемс. Тут у мене, да, той я зафіксувала в плюс. Цей у мене зараз відпрацьовує поки що. Поки що відпрацьовує в плюсі. Я вам казала в минулому відео, що я почала відволікатись на іншу сферу діяльності і, так скажем, якщо в мене все буде виходити, то результати ви побачите вже через, ну, місяці півтора, може два. Ось, але, звичайно, трейдинг я не планую покидати, да, я хочу його далі розвивати. Угод було маловато, але це якісні угоди. І це, знову ж таки, ще один показник Можна брати менше угод, але вони будуть в тебе в плюс, чим брати велику кількість угод, но все буде так в рознобой, в кашу, як то кажуть, крок вперед, два назад. І так дуже часто відбувається, особливо з новачками, да, в новачків. Тому все ж таки ця стратегія, що вибирати угоди такі от максимально підходящі і не відкривати ті, в яких ти не впевнена, не впевнений, то це, ну, набагато краще. Да? Краще декілька угод за місяць, чим дуже багато, да, і в рознобой. Ну, декілька плюсових, да, чим багато різних і ні плюс, ні мінус, і непонятно що. А то якщо і мінус, то це взагалі. До речі, шорти стали відпрацьовувати. <laughs> Привітайте мене! Ну тут уже не особо як то радісно для спотовиків. Да, в мене на споті також багато що є, котяточки, і ви знаєте, що я в мінусі. Що я заробляю? Абсолютно нічого. У мене є робота, я працюю з 9 до 6, там я заробляю. <laughs> А тут я поки що ще тренуюся. А коли я буду себе відчувати впевнено вже, да, на ринку криптовалют, може не тільки на криптовалют, до речі, лонг по сріблу. Нарешті в мене відпрацював лонг по сріблу. Да, він у мене вже зафіксований. Також вставлю скріншот, хоча ви бачите, ви цей лонг уже дуже часто в мене бачили, як бачите на TradingView, воно дійшло до точки, де я очікую на тейк. І тейк у мене вже, так скажемо, відпрацював. Ось, тому, котяточки мої, ну не знаю, поки що я все одно не спішу сюди, так скажем, депозит класти, щоб щось заробляти, поки що надалі я тренуюсь. Так, так, тепер по біткоїну, да? Що у нас з біткоїном? Давайте подивимось. Отже, до речі, я вам малювала в минулому відео ось цю зону. Подивіться, як ми чітко до неї дійшли. Як же ж чітко ми від неї відбилися вгору. Я люблю, коли ці зони відпрацьовують. І ті, хто дивляться мої відео, ви можете помітити, що такі зони відпрацьовують доволі таки часто. Тому в трейдингу на них потрібно звертати підвищену увагу, так скажемо. Нинішня ситуація, знаєте, так скажем, мій глобальний прогноз по біткоїну особо сильно не змінився. Я все ще вважаю його шортовим. На жаль, чи на щастя, знаєте, тут складно сказати. На жаль, бо ми довго ждемо альтсезон, ми довго ждемо, ну, біткоін якби виріс, да, но нам хочеться альтсезону. На щастя, ми ще можемо докупитись, у кого ще є гроші. <laughs> Да. До речі, я трішечки, трішечки, зовсім трішечки взяла ефір. У мене там не було особо багато грошей, але я чуть підкупила оце, як воно йшло вниз. Я поставила лімітки по ефіру на покупку. Да? Давайте зараз ще ефір відкриємо.
Ефір. Я поставила лімітки. Отже, якщо я буду купляти ефір, де це буде? Давайте краще на денці. Це буде, по-перше, десь тут, там 200 приблизно, там 200, 2200, десь так, якщо він сюди опуститься. І далі я буду, мабуть, слідкувати за цією зоною. Да, скоріше за все, я буду слідкувати десь за цією. Це у нас що? Це 1500 і 1000, ну, 1800. От приблизно тут, якщо сюди. Далі піде, можливо, що тут спробую його відкупити, да, якщо все-таки все буде падати. Так, біткоін. Отже, дивіться, він для мене шортовий. Які варіанти розвитку подій от зараз, на даний момент, на сьогоднішній день, от зараз, що я очікую? Два, в принципі, сценарії. Найбільш ймовірні по моїй точці зору, да, по моїй думці. Це десь тут ми все-таки розвертаємось, або знімаємо цей лой і розвертаємось, що ми повернемось, зараз, секундочку, от сюди, от так. Я, да, зону, звичайно, велику я відмічаю, але просто тут є і імбаланс, і цей ордер-блок в новому курсі, що я оце стала його проходити, це екстремальний блок називається така тема. Ось. Тому кудись сюди, ну, відмітю разом з імбалансом, кудись сюди він може прийти, щоб потім спуститися вниз. У нас є ці хаї, до речі, у нас є ці хаї цікаві. В принципі. Просто питання, куди саме він може дойти. Я не думаю, що він зробить девіацію цього хая. Навряд чи в нього вистачить на це сил і енергії, ну, тобто об'ємів, да? Навряд чи він встигає оце все, як це скажемо, накопичення набрати, в общем, ви поняли, що я маю на увазі. Взагалі, що я думаю? Що я думаю? Отже, він десь іде сюди, навряд чи він робить девіацію цього хая, але він має потім спуститися вниз і вже піти конкретно вниз, я так думаю. Або другий варіант, як я також очікую, це те, що він, ну, не буде повертатися десь в ці зони, ні сюди, і не буде знімати оці хайочки, а він просто отак зараз прийде вниз, вниз, вниз і піде далі нижче. Наскільки нижче? Ну, дуже приваблює цей лой, щоб його зняти, цей лой. Ну і хотілося б все-таки відтестити щось із цього, про що я вам говорю вже, я вже не знаю, який раз я вам зараз про це кажу, ці зони, про які я вам говорила раніше і говорю зараз. Біткоін для мене шортовий.
Чи ми йдемо в боковику, який розширюється? Ну, також можливий варіант подій. Можливий варіант подій. В якому випадку все може змінитися і біткоін може розвернутися і піти вгору? Ну, звичайно, це економічно-політична ситуація, якісь чудові новини, економічний, політичний фон і так далі. За цим також потрібно слідкувати, адже навіть якщо по графіку все виглядає шортово доволі таки, да, в один момент там твіт Ілона, слова Трампа, ще якась подія і так далі, да? І у нас все росте. Тому за цим також потрібно слідкувати. Але, знову ж таки, дивлячись на графік, це шортова зараз ситуація. Я вам вже який раз про це кажу. Тому, в принципі, що я роблю? Я вам, звичайно, ніяких порад не даю, ви вже самі приймаєте рішення, ви самі відповідальні за свої кошти, да, за свої інвестиції і за всі, так скажемо, ваші фінансові і нефінансові активи. Що роблю я? Це торгую на молодшому таймфреймі, як ви це вже побачили, і дивлюся глобально от картину біткоїна, і вже відштовхуючись від цього, я відкриваю ті чи інші угоди. Зараз у мене більше шортів. Ось, і вони вже відпрацьовують. Я вам жалілася в минулих відео, що шорти в мене вже не відпрацьовують. Вже відпрацьовують. Це такий сигнал, знаєте, коли у нас все росло, коли біткоін йшов вгору і так далі, відпрацьовували дуже гарно лонги, шорти ні. А зараз уже шорти. Я лонги вже майже не відкриваю. Тому така от ситуація у нас зараз на ринку, котяточка мої. На це також потрібно звертати увагу. Цікаво, що у вас відпрацьовує. До речі, хто з вас торгує, можете написати мені в коментарях, які у вас зараз угоди найбільше відпрацьовують. Може 50 на 50, може лонги, може шорти. І цікаво, на якому таймфреймі все-таки. Бо якщо ви скальпера, то це одна справа, да? Якщо ви інтрадей, це вже інша. Ну, а якщо ви там довгостроково відкриваєте ті чи інші позиції, які там днями у вас відкриті, да? Як от у мене по сріблу майже місяць, то тут уже, ну да, тут уже цікаво. Майже місяць чи місяць навіть. Я десь числа 6 відкрила, коли це там був тейк уже. Ну, в общем, неважливо. По ефіру я вам сказала, де приблизно буду дивитися точки, щоб його взяти, да, при падінні. Якщо він буде ще нижче, якщо в мене ще будуть якісь гроші, <laughs> може ще щось і візьму. Але кожен раз, як беру, я все одно в мінусі залишаюся, котяточки. Знаєте, я вас ніяким чином не завлікаю, да, в криптовалюти, бо це дуже високоризикова сфера діяльності. Я кожен раз вам нагадую, що щоб тут щось виходило, треба навчатися.
Ось, через то я і сама зараз навчаюся. Тобто я вам казала, що я півроку тільки в цьому, ну вже, можливо, трошки більше, ніж півроку, да, там на місяць чи на два. Но все ж таки я і надалі планую тренуватися, і я ще поки що на цьому не заробляю, адже я поки тренуюся. І всі ці мої угоди, що ви бачите, це на маленькому депозиті, на такому, там, де у випадку чого його не шкода. Але я завжди ставлю стоп-лоси, я ставлю тейк-профіти. Я проти того, щоб торгувати без стопа, котяточки мої. В кожного з вас своя стратегія, але моя така. У мене має бути стоп. Навіть якщо він стоїть дуже далеко, навіть якщо по ризик-менеджменту там стоп великий, я беру малесеньку частину від депозита, щоб там 1% був, да, ризик на депозит. Ну, все одно мені треба, щоб цей стоп був. Ну, так мені спокійніше, так мені краще. Ось така у мене стратегія. Тому, котяточки мої, я вам сказала, в принципі, своє бачення. Особо по біткоїну воно не змінюється. Тому часто знімати вам ті чи інші відео, огляд на біткоін, я не знаю, чи є сенс. Ну, ось справді, котяточки мої, ну не знаю, чи є сенс, адже ну поки що нічого такого особо цікавого немає. Тому, якщо щось буде появлятися, якщо будуть якісь угоди і так далі, я вам буду надалі також знімати відео. Ось, ну, поки планую десь приблизно раз в тиждень. Ну, там буде видно. Знову ж таки, плани — це одне, а як воно буде виходити, це зовсім інше. Адже я кажу, у мене зараз курси починаються в іншій сфері діяльності, і результати, якщо в мене все буде виходити, ви побачите, знову ж таки, через 1,5-2 місяці. Ну, от приблизно. Ось, але я трейдинг, ну, я не закидаю його, я з ним. От бачите, просто менше угод, але вони більш якісні. Тому ви також, може, спробуйте собі таку стратегію. Знову ж таки, котяточки, якщо щось не виходить, спробуйте змінити стратегію, спробуйте змінити інструменти торгові. Ну, крипта також не всім підходить. Можливо, комусь треба метали, комусь треба форекс, там, індекси, акції і так далі. Ну, тобто там бренд, чи що там воно ці називаються, кстати, не знаю. Я на ньому ще не торгувала, що це воно. Комусь треба торгувати на Трампі, комусь на Мелані, як то кажете. До речі, давайте подивимось. Трамп, графік Трампа. Вау. Вау. Я його не брала. Ну, я розумію, що це хайп і обвалитися він міг, ну, реально в будь-який момент. Я його не брала. Можливо, я щось втратила, бо я про нього десь, ну, десь, та, 30-40 чимось чула. Ну, ребят, краще ні. А Меланія? Меланія. Да. Меланія зразу пішла вниз, я так поняла. Чесно, я не знаю, чи вони взагалі виростуть. Може, їх спробують запампити пізніше, якось трошечки, да? Але, ну, типу, тут був більше такий політично-економічний чинник. А що буде надалі?
Не знаю. Не знаю, чи вони виростуть, котяточки мої. Можливо, ви знаєте, можливо, будуть пампити їх якось. Штучно. Ну, щоб прямо вони виросли і зробили перехай. Ну, може, на альтсезоні щось та й буде. Але питання, альтсезон. Коли ми його чекаємо? Погадати вам на картах Таро про це, котяточки. <laughs> Раніше гадала, і так частенько щось збувалося. Ладно, котяточки, на сьогодні такий у нас з вами огляд на криптовалюти. Такий огляд на біткоін безпосередньо, да, навіть на ефір я вам сказала приблизно точки, в яких я би купляла його на спот. Ось, показала вам свої угоди і, котяточки мої, до нових з вами зустрічей. Будемо з вами на зв'язку. Скоро побачимось, надіюсь, десь через тиждень плюс-мінус. Може швидше, може пізніше, не знаю. Побачимось. До зустрічі. Пока-пока!